Христос посеред нас, шановні глядачі! Колектив Православного вісника вітає усіх вас із завершенням літа. Та хіба можна вітати із завершенням сезону відпусток, спитаєте ви? Так, адже це щедра пора збору врожаю. І не лише на городі або в садку. Відпочинок, який ми отримали, теж дав урожай у вигляді нових сил. А ще у серпні ми збираємо великий урожай на ниві духовній, бо цей місяць є надзвичайно багатим на значущі церковні свята. Позаду перший та другий Спас або свята на честь Хреста Господнього і мучеників Макавеїв та Преображення Господнє. А позавчора православні знову святкували Пасху. Напевно, ви здивувалися, але нічого дивного в цьому насправді немає. Тож залишайтеся з нами, і ми розкажемо, чому Успіння Пресвятої Богородиці в народі називають Богородичною Пасхою. Ми побуваємо на Чорноморському узбережжі, побачивши нашу красуню Одесу, та дізнаємося більше про її православну історію. На завершення цього літа здійснимо невеличку подорож на Київщину, де, сидячи перед вогнищем та співаючи пісень, станемо справжніми богословами. Була серед сущих на землі одна людина, яка від часів Адама і Єви наблизилася до Господа найбільше. І не просто наблизилася, а привела Сина Божого в цей світ. Пречиста Діва Марія виносила Бога в своєму тілі, вигодувала Його. А ще впродовж життя Ісуса ретельно збирала кожне Його слово в своє серце. Саме вона пішла за ним до кінця, до Голгофського хреста, і перебувала поруч навіть тоді, коли найближчі учні в жаху розбіглися, заховалися або зреклися. Потім разом з апостолами вона проповідувала людям свого воскреслого Божественного Сина. І весь час після його Вознесіння бажала одного – знову побачити Ісуса, обійняти Його та ніколи більше не розлучатися. Якщо б тіло Пречистої збереглося після її смерті, воно стало б однією з найбільших святинь християнського світу. Але ви не знайдете його в земних обителях. І, напевно, це один із вражаючих доказів того, що Успіння Богородиці – це свято ще однієї перемоги життя над смертю. Перемоги, яку Син Божий подарував своїй земній матері. Про це в нашому першому сюжеті.
Успіння Пресвятої Богородиці – одне з найбільш шанованих в українському народі свят. Про це красномовно засвідчують три наші лаври – Києво-Печерська, Почаївська та Святогірська. Адже усі вони свято-успенські. І це закономірно, бо в центрі уваги історія дивного завершення земного життя Пресвятої Богородиці.
Ще на Голгофі Господь потурбувався про неї, промовивши Іоанну Богослову: «Це мати твоя». Після чого улюблений учень Христа до останнього опікувався нею. Звістку про близьке упокоєння, як і колись про непорочне зачаття, Пречиста отримала від Архангела Гавриїла. Дивовижним чином, долаючи закони часу і простору, до Єрусалима зібралися майже всі апостоли, які допомогли Божій Матері в молитві зустріти її останню земну мить. Вона прийшла наче сон, без сліз і страждань. Колись, далекої різдвяної ночі, Богородиця взяла на руки маленьке беззахисне Богонемовля. Тепер вже сам Господь прийняв на руки душу своєї матері, відкривши для неї неосяжний простір Царства Небесного. Тіло Пречистої було поховане в родовій печері в Гефсиманському саду, і під час цього поховання відбулося багато чудес. А потім до Єрусалима прибув апостол Фома. Він щиро сумував, що спізнився і не встиг проститися з Божою Матір'ю. Щоб втішити його, апостоли відкрили Фомі гробову печеру. Але яким же був їхній подив, коли вони не побачили там тіла Пречистої? Цю таємницю відкрила їм сама Діва Марія, коли після вечірньої молитви з'явилася апостолам у своїй небесній славі та промовила: «Радійте, я з вами повсякчас і завжди буду молитвеницею вашою перед Богом». Почувши це, апостоли в радості вигукнули: «Пресвята Богородице, допомагай нам!»
Свято Успіння Пресвятої Богородиці трансформує нашу уяву про смерть, про ту подію, яка завжди лякала людство. Божа Матір показує своїм успінням, що смерть – це, власне, не кінець земного життя, смерть – це початок вічного життя. І те, що Пресвята Діва Марія із радістю чекала свого закінчення на земному шляху, і з радістю чекала, коли Господь, її Небесний Син, забере її душу у Царство Небесне, це показує нам справді те, до чого повинна прагнути кожна людина. Ми часто дуже звикаємо до земного комфорту і до благ мирського життя, але Господь покликав нас до іншого. Він створив людину для вічності, для вічного життя. І свято Успіння показує, що прагнення людини до вічного життя – це є природнє прагнення. Тобто ми створені для того, щоб жити вічно. Ми створені для того, щоб жити на землі так, щоб потім продовжити це життя у вічності.
Всі три успенські лаври нашої церкви, про які ми вже згадували сьогодні, мають храми, освячені на честь Успіння Богородиці. Саме там і зберігаються святі та чудотворні образи Божої Матері. В Києво-Печерській лаврі Успенський собор був збудований за велінням самої Пресвятої Богородиці. Вона ж і будівничих із Греції запросила та подарувала їм ікону із зображенням власного Успіння. Свого часу ця ікона була головною святинею Успенського храму, а сьогодні іконописне зображення Богородиці, яка спочиває на одрі, прикрашає Хрестовоздвиженський храм монастиря.
Ця ікона вставлена у позолочене срібне коло один із недавніх списків, зроблений у свою чергу з копії. Над вівтарем церкви вона з'явилася після повернення храму у власність церкви у 90-х роках минулого століття. До речі, Хрестовоздвиженський храм – один із найперших відреставрованих на території Лаври, а перед Успенською іконою, як і колись у соборі, сьогодні горить незгасима лампада.
На жаль, історично список тієї ікони, яку особисто Пресвята Богородиця вручила грецьким будівничим, втрачено за часів богоборчої влади. Однак ми повинні розуміти, і для віруючих основне не та, яка форма зображення, а саме головне образ, до кого ми звертаємо свою молитву на цій іконі. І тому неважливо, чи це новий список, чи це чудотворний список, чи це просто звичайна іконочка, яка стоїть в якоїсь жіночки на столі, чи у святому куточку. Неважливо, з якого матеріалу вона зроблена, важливо те, до кого ми звертаємося, важливо те, хто зображений на цій іконі.
Щодня на утренні тут перед Успенською іконою молиться братія Лаври. Щодня перед святим образом Божої Матері служаться акафісти на честь Богородиці Діви. Щодня наприкінці служби ікона поволі спливає вниз, ближче до богомольців, і всі охочі можуть прикластися до святині та попросити захисту Небесної Цариці. І коли молитва щира, а віра тверда, Божа Матір завжди допоможе.
Чому однією з найулюбленіших рубрик нашої програми є телелітопис? Здається, нічого сенсаційного, звичайне життя вірян та священиків. Проте це справжнє життя церкви, без прикрас та імітацій, яке допомагає звичайній земній людині доторкнутися до духовного всесвіту. З яких саме подій це життя складалося останнього тижня, дивіться далі.
Своє престольне свято в День Успіння Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії Києво-Печерська лавра відзначала урочисто. Божественна літургія, очолювана предстоятелем нашої церкви, який є також священноархімандритом лаври, правилась на головній площі перед Успенським собором. У богослужінні взяли участь архієреї церкви та священнослужителі з числа монастирської братії. Богомольців, як і завжди на великі свята, було дуже багато. Просто неба лунали піснеспіви, які славили Божу Матір, котра, відійшовши у життя вічне, залишилась для людей милосердною заступницею перед своїм божественним сином. В Україні, боголюбивий народ якої здавна шанує Богородицю, день її святого Успіння також називають першою пречистою.
Вітаючи всіх з великим святом, митрополит Онуфрій зичив, щоб кожен за молитвами Пресвятої Богородиці одержав Господню благодать. Традиційно, після урочистої божественної літургії відбувся хресний хід зі святою іконою Божої Матері від Успенського собору Лаври на дальні печери. Всі учасники богослужіння, архієреї, священнослужителі, лаврські монахи та студенти київських духовних шкіл по ходу співали тропарі на честь Небесної Цариці, нашої головної молитвениці та заступниці.
У День Незалежності України предстоятель УПЦ взяв участь в урочистостях, присвячених 24-й річниці проголошення незалежності нашої держави. У Святій Софії Київській зібралися президент України Петро Порошенко, а також предстоятелі та представники традиційних церков та релігійних конфесій, що діють в Україні. У слові привітанні архіпастир нашої церкви наголосив, що всі громадяни України мають бути зв'язані узами любові і взаємопідтримки. Лише за цих умов можна зберегти єдність та мир у державі.
Сугубу молитву за Україну підносили того дня в головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі. З благословення предстоятеля церкви очолював молебень за державу намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Під склепінням собору, освяченого на честь святого Успіння Божої Матері, читали настанови зі Святого Письма, у яких йшлося про головні Господні заповіді. Всім послідовникам Христа, якщо такими себе вважають сучасні християни, любити один одного та жити в мирі. Звертаючись до учасників богослужіння, владика Павел закликав кожного долучитися молитвою та добрими справами до збереження суверенітету України та добробуту її громадян, а головне – зберігати віру, яка і є запорукою миру на нашій древній землі.
Наша Свята Церква кожний день молиться за мир у всьому світі. Наша Церква молиться за нашу державу, православний народ. Наша Церква молиться за тих, хто не знає святої віри і злословить Христа, щоб Господь положив преграждення злу і відкрив очі тим, хто іще не знає правди. І сьогодні ми просимо: очисти землю від скверни і неправди, а в наших серцях посій сім'я любові, сім'я терпіння і один в одному, щоб ми бачили не просто людину, а образ Божий, а подобу ми повинні самі в собі зробити постом, молитвою, любов'ю один до одного. Тоді Бог любові Отця і Сина і Святого Духа буде завжди з нами. Амінь.
Завершився молебень многоліттям боголюбивому народу України.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Минулого тижня предстоятель нашої церкви побував з архіпастерським візитом у Харкові. Перед початком божественної літургії у храмі святих Жон Мироносиць блаженніший владика Онуфрій звершив чин великого освячення храму. Відродження храму в ім'я святих Жон Мироносиць на місці зруйнованого у безбожницькі 30-ті роки минулого століття розпочалося з благословення спочилого митрополита Никодима Руснака. А потім було продовжено стараннями вже нинішнього керівника єпархії митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія. Божественна літургія у новоосвяченому храмі, очолювана архіпастирем, правилась за участю сонму архієреїв Української православної церкви та зібрала багатьох гостей, у тому числі й представників міської влади. Свято припало на День міста, яке тут відзначають щороку з нагоди визволення Харкова від німецько-фашистських окупантів. Першосвятитель подякував усім причетним до богоугодної справи храмобудівництва. Звертаючись до всіх учасників богослужіння зі словами настанови, блаженніший митрополит Онуфрій закликав жити завжди в мирі та, привітавши харків'ян із Днем міста, побажав усім мирного неба та злагоди. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у Києво-Печерській лаврі зустрічався із головою управління з питань ініціатив релігійних спільнот Держдепартаменту США паном Шоном Кейсі. Під час зустрічі обговорювалась позиція УПЦ щодо питань внутрішнього, зокрема релігійного життя українського суспільства. Важливою темою стало розмежування сфер діяльності церкви та держави в демократичній країні, а також роль нашої церкви в стабілізації ситуації в Україні та припиненні війни. Владика Антоній наголосив, що за нинішньої ситуації релігійне життя має стати одним із засадничих факторів об'єднання українського народу.
Чи не хотіли б ви стати богословами? Для глядачів Православного вісника питання актуальне, адже в кожній нашій програмі ми торкаємося різноманітних богословських тем. Тож зрозуміло, коли хтось із вас захоче поглибити свої знання в цій галузі. В такому разі можна вступити до семінарії, проте існує альтернатива. Записуйте адресу: Київська область, Макарівський район, село Лишня. Саме тут наприкінці літа ось уже понад 10 років проводиться Міжнародний літній богословський інститут. Серед його безумовних переваг те, що цікаві знання з православного богослов'я можна отримати разом із розвагами та відпочинком, сидячи перед багаттям, читаючи вірші та співаючи пісень. Саме таким запам'ятався цей сезон сучасним науковцям-богословам.
Tango, tango, due piccoli serpenti Un'aquila reale, il gatto, il topo, l'elefante, non manca più nessuno, solo non si vedono i due leopardi.
Цю італійську пісню діти вивчили за 5 днів та ще танцями доповнили.
Наши друзья-итальянцы учат детей всяким словам, и самый лучший способ – это через песню учить. В этом случае мы учили зверей: орангутанов, лошадей, кошек.
Такі виступи і навіть імпровізації тут буденна справа. Це, скажімо так, дитячий куточок Київського літнього богословського інституту. Ще є два дорослі. Наприкінці липня, за давньою традицією, у село Лишня, що на Київщині, з'їхалися богослови, студенти духовних шкіл України, Білорусі, Росії, Італії, Голландії, Франції та Німеччини. Звісно, сімейні люди прихопили з собою малечу. Отак і вийшло три покоління.
Основна тематика нинішнього інституту пов'язана з миром, з примиренням. Це саме те, чого так потребує наш світ, це саме те, чого потребує сучасна людина, саме вона потребує миру душевного, миру Христового. І вже були прочитані лекції, в яких робили духовний аналіз тих подій, які трапляються в світі, насамперед військових конфліктів, що може бути причиною цих військових конфліктів.
Заняття у православному таборі проводились до обіду. Прогуляти лекцію? Побайдикувати? Та ні, ви що, кажуть учасники Богословського інституту.
Я здесь всегда чувствую себя как карлик на плечах великанов. То есть, приезжая в Лышню, приезжая в Ковчег, я начинаю видеть все сразу. Мне кажется, я и одновременно становлюсь исследователем там богословия, да, каких-то тонких областей, очень глубоких и, точнее, узких. И исследователем ПИГИ, например, исследователем литературы.
Кожен день у таборі був розписаний погодинно. Сніданок, обід і вечеря теж за розкладом. Куховарили для всіх Тетяна Георгіївна і Ніна Миколаївна. Меню дуже різноманітне. Голубці, вареники, борщі. Діти і дорослі їдять смакоту, аж за вухами тріщить. З нами поділились рецептом найсмачніших голубців.
Раз обварюємо, тоді піджаруємо моркву, піджаруємо віддільно цибулю, фарш беремо, який вже є, коли з грибами, коли такий. І все мішаємо, перчимо, солимо і начиняємо капусточку, голубці.
Завтрак, обед и ужин снятся в течение года. Я просто все Есть прекрасная вещь, украинский сникерс. Это просто кусочки сала, которые делает Татьяна Георгиевна.
Місце, де мешкають всі гості, називають ковчег. Будівля справді схожа на великий човен. Втім, сенс ковчега глибший. Це рятівне місце, пояснили учасники табору. Саме такою місциною є Київський богословський інститут. Більшість пасажирів ковчегу у Лишні не вперше.
Я сама католичка, но училась в православном университете. И потом у меня куча друзей православных, и я здесь именно ради этой дружбы.
А вечори у православному таборі просто незабутні. Чути цвіркунів, багаття розпалене, довкола нього лавки. Сідайте і відпочивайте, насолоджуйтесь миттю. Таким був один із пісенно-літературних вечорів. Київський богословський інститут 2015 зібрав понад 80 гостей. Усі вони вже роз'їхалися по домівках, сповнені вражень і нових знань. А ковчег чекатиме на них уже наступного року.
Закінчується літо, але не закінчуються наші з вами зустрічі, дорогі телеглядачі. Вже рівно за тиждень ми знову побачимося у цій студії. А наостанок хочу іще раз сердечно привітати усіх вас з Успінням Пресвятої Богородиці. А вже 1 вересня, відряджаючи дітей до шкіл та інститутів, не забудьмо звернутися до Бога з молитвою про них. Адже вчитися та складати іспити їм, як і всім нам, доведеться усе життя. І саме зараз ми, українці, складаємо важкий іспит на здатність залишатися людьми. Щоб скласти його, частіше звертаємося за порадою та допомогою до нашого головного вчителя, Господа Ісуса Христа, який сказав: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Лише цей вчитель зможе відкрити нам, що мир на землі починається з миру в серці, а мир у серці – з покаяння та смирення, які, зрештою, народжують всеперемагаючу любов. Христос посеред нас і є, і буде.